Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
Так, дійсно, далі розмова піде про поки що недосяжне, про те, як старанно людство досліджує космос. Цікаво, коли можна буде туди полетіти на шатлах-лоукостах на пару днів із ручною кладдю, наприклад.
Ну, поки що це невідомо, але цей час стрімко наближається. Американці вже взялися розробляти варіанти надувних готелей для космічних туристів і на Марсі, і на Місяці. Виявляється, такі модулі вже є. У космічному просторі їх туди відправили ще у 2006 і 2007 роках. І потужно, що розробили таких моделей, долучилася воєнно-промислова компанія Lockheed Martin.
От погляньте, будь ласка, як виглядає це житло. Це просто космічно і мінімалістично, погодьтеся. Принаймні вчені пояснюють, що такі конструкції легше направити у відкритий космос, бо вони можуть розкладатися просто там. Тобто будувати їх не треба, і ризики втрати під час запуску на орбіту будуть просто мінімальні. Погодьтеся, це вже дуже вражає.
Ну, але є ще важливе питання. Насправді це питання, яке існує дуже-дуже багато вже століть, десятиліть, і ним активно-активно зараз займаються. Чи є життя на інших планетах? І найголовніше, чому чи нема життя на Марсі?
Чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, вчені поки не знають.
Та поки що не знаю, так. Але насправді я думаю, що зараз саме активно вони почали цим розробляти. І чому саме зараз почали цим цікавитися? Чому зараз про це знову заговорили? Ми поговоримо з нашим колумністом Назаром Григоренко. Назар, ми запрошуємо тебе до нашої студії. <laughs> Отже, що тобі вдалося дізнатися? Є життя на Марсі, нема життя на Марсі. Що ти скажеш нам?
Вітаю. От стосовно Марсу, я особисто не дізнавався, але можу розказати вам деякі інші досить такі цікаві деталі. Зокрема, питання, чи самотнє людство у космосі, тривожить нас вже багато століть. І протягом всього цього часу вчені ламають собі голови, щоб знайти відповіді на ці питання. І, повірте мені, роблять вони це, ну, точно не без причини. Зокрема, на відстані 41 світлового року від Землі в сузір'ї Водолія знаходиться зоряна система, яку називають Сонячною системою 2.0. Справжня ж її назва – Трапіст-1. Вона складається з червоного карлика та 7 кам'янистих планет розміром, схожих на Землю. І на деяких з них може бути вода. А як нам відомо, вода є ключовим фактором для існування життя. Але якщо воно там є, то чи може бути розумним? І чи надсилають ці цивілізації сигнали у космос так само, як і ми? Аби дізнатися відповіді на ці питання, американські науковці провели дослідження. А це дослідження дослідив і я. Використовуючи радіотелескоп Allen Telescope Array у Каліфорнії, дослідники вирішили пошукати штучні радіосигнали, свідчення існування розвинених технологічних цивілізацій. Учені слухали Трапіст-1 протягом 28 годин. Це був найдовший одноразовий сеанс пошуку інопланетних сигналів, який коли-небудь проводили.
З величезного потоку радіохвиль вчені відібрали понад 2000 сигналів для детального аналізу. Але результати показали, що жоден з них не був штучного походження. Це означає, що ознак інопланетних технологій у системі Траппіст-1 виявлено не було. На перший погляд це може здатися розчаруванням, але вчені переконані, що за допомогою нових технологій людство зможе прослуховувати ще слабші сигнали, і, можливо, навіть ті, що інопланетяни передають між своїми планетами.
Це дослідження показує, що ми наближаємося до виявлення радіосигналів, подібних до тих, які ми надсилаємо в космос. Більшість пошуків припускають певні наміри, наприклад, радіомаяки, оскільки наші приймачі мають межу чутливості до мінімальної потужності передавача, що перевищує все, що ми ненавмисно надсилаємо. Але з кращим обладнанням, таким як Square Kilometer Array, ми, можливо, незабаром зможемо виявити сигнали від інопланетної цивілізації, яка спілкується зі своїм космічним кораблем.
У той час, коли людство шукає сигнали від інших цивілізацій, НАСА розпочала одну з найамбітніших місій в історії космічних досліджень. Місія вартістю 5 мільярдів доларів Європа Кліпер вирушила досліджувати супутник Юпітера Європу, яка, як вважають вчені, приховує під крижаним покривом величезний океан, який містить удвічі більше води, ніж всі океани Землі разом узяті.
Вода необхідна для життя, яким ми його знаємо. І якщо ми збираємося знайти життя деінде в сонячній системі, дуже ймовірно, що воно буде на крижаному місяці, як цей. Місія Europe Clipper намагатиметься з'ясувати, чи є Європа придатним для життя місцем, яке може підтримувати життя у величезному океані під крижаною поверхнею.
Космічний апарат оснащений 9 науковими інструментами, серед яких камери для створення докладних карт поверхні і потужний радар, що здатен зазирнути крізь крижаний покрив.
Це шанс для нас дослідити не світ, який міг бути придатним для життя мільярди років тому, а світ, який може бути придатним для життя сьогодні, прямо зараз.
Протягом кількох років Європа Кліпер здійснить 49 прольотів повз Європу, кожен з яких дозволить ближче вивчити цей загадковий світ. Кожен проліт тривалістю менше доби буде справжнім випробуванням для апарата через вплив радіації. Проте ці дані можуть дати нам ключ до розгадки, чи є життя в нашій сонячній системі поза Землею.
Ну, я навіть не знаю, радіти нам чи не радіти, якщо виявиться, що в космосі ми не одні, і в нас є сусіди, особливо враховуючи, Назаре, як нам щастить. Я не про тебе говорю. Як нам Як нам щастить із сусідами.
Ні, ну я що ти маєш на увазі, пожартував ти добре.
Да.
Назар, в мене питання таке. Я от десь недавно прочитав, що в космічних технологіях зараз досить, досить суттєво є певний прорив, пов'язаний з лазерним зв'язком. Ти знаєш, я, чесно кажучи, не дуже розбираюся. Я думаю, що і люди, які дивляться зараз цю програму, вони не дуже розбираються. Ти можеш так просто на хлопський розум пояснити, що це таке і в чому цей прорив полягає?
Так, звичайно. Лазерний зв'язок – це новий спосіб передачі даних у космосі, який використовує, як не дивно, лазери замість звичайних радіохвиль. Ідея в тому, що супутники або космічні апарати можуть передавати дані через радіохвилі зі швидкістю до кількох мегабітів на секунду. А от за допомогою лазера можна досягти швидкості у сотні гігабітів.
І думаю, зараз наші глядачі мені б такий інтернет, так, щоб серіал «Друзі» і одним махом за кілька секунд закачати. І дуже цікаво, використовувалася швидкість уже якимось чином на практиці, можливо, якісь там приклади експериментів у тебе є.
Так, звичайно. Зокрема, наприкінці минулого року НАСА провела унікальний експеримент із космічною станцією Психея, який вони запустили до астероїда. Науковці вперше в історії за допомогою лазерного зв'язку передали відео з Землі на Психею і назад. На ньому кіт на ім'я Тейтерс грається з лазерною указкою. А ось, власне, і це відео.
<laughs> Ну, я тобі хочу сказати, цікаво.
І тут я достаю указку.
Ну, ти достаєш указку, але ти уявляєш, тобі треба передати десь в іншу галактику, щоб воно потім повернулося назад.
Це фантастично неймовірно.
Ну, наскільки я так розумію.
Питання, чому це кіт?
Ну, зокрема, в мене є своя
Ну, моделі чому кота обрали?
Рудого ще й.
теорія на цю тему.
Ще й рудого.
<laughs> На рахунок рудого не знаю, але на рахунок чому саме кота в мене є невеличка теорія. На початку минулого століття під час першого тесту телезв'язку на екрані також з'явився кіт, але це був анімований персонаж на ім'я Фелікс. Тобто, на мою думку, таким чином науковці провели, так би мовити, історичну паралель. Але найголовніше те, що ось це от відео із котом Тейтерсом подолало 31 мільйон кілометрів за 101 секунду. Ви тільки вдумайтеся у ці цифри. Це просто приголомшлива швидкість.
Ні, сягнути їх неможливо.
Ну, знову ж таки, про серіал «Друзі» ми вже говорили, про інтернет, всі хотіли би цього. Але наскільки ця технологія зараз допомагає, ну, наскільки вона розвинулася, наскільки вона допомагає взагалі в місіях, оцих космічних місіях?
Насправді вона досі знаходиться в процесі тестування, але вже показує надзвичайні результати. Наприклад, у липні НАСА вдалося передати дані на Психею, яка знаходилася, увага, на відстані 460 мільйонів кілометрів від Землі. Але, на жаль, не лише НАСА вирішило поекспериментувати із лазерами.
Я нюхом чую, що далі буде про росіян.
На жаль, саме так.
У червні компанія Бюро 1440 оголосила, що їм вдалося передати понад 200 гігабайтів даних між двома супутниками, які знаходилися на відстані понад 30 кілометрів один від одного. Щоправда, швидкість передачі даних виявилася набагато нижчою, ніж в американців – лише 10 гігабітів за секунду.
Ну, мені просто цікаво, а навіщо їм? Наскільки я розумію, що оцей Роскосмос, оці всі над ними вже сміються насправді у світі. Тобто я розумію, що оці наші вороги, вони ж не дуже сильні в цих космічних розробках.
Угу.
Чи сильні?
Насправді у них трошки інша мета. Вони намагаються створити такий собі власний аналог Старлінку, щоб дати доступ до інтернету у найвіддаленіших куточках Росії. Але от особисто мені здається, що очікувати, що їхня технологія буде ж настільки ж ефективною, ну, точно не варто. До прикладу, загальна вартість розробки може досягти 7 мільярдів доларів, але російська влада змогла виділити лише якихось 116 мільярдів рублів, тобто 20% від потрібної суми. Крім того, усі ми знаємо, що більшість росіян, вони і унітаз нормальний в очі то ніколи не бачили.
Вони і ненормальні не бачили, вибач.
Тому <laughs> так. Тому говорити про супершвидкісний інтернет, ну, точно не варто, мені здається. Але, на жаль, є речі, які набагато страшніші за лазерний зв'язок. І я маю на увазі ядерну протисупутникову зброю РФ, яка не на жарт напружила Вашингтон. Насправді, інформації навколо цього виявилося дуже багато, тож я підготував матеріал, щоб коротко та просто пояснити, що ж так сильно налякало США.
Росія розробляє нову протисупутникову зброю, яка, за словами Білого дому, хоч і не розгорнута, але вже викликає серйозні занепокоєння. 14 лютого Джон Кірбі, представник національної безпеки США, наголосив, що ця зброя ще не є активною загрозою. Однак її розробка порушує договір про космос 1967 року, який забороняє розміщення ядерної зброї на орбіті.
Ми не говоримо про зброю, яка може бути використана для нападу на людей або спричинення фізичного знищення тут, на землі. Тим не менш, ми уважно стежили за цією російською діяльністю і продовжуватимемо сприймати її дуже серйозно.
Існують побоювання, що Росія може використовувати космічні ядерні установки або навіть підірвати ядерну бомбу на орбіті. Наслідки такого вибуху могли б стати катастрофічними. Тисячі супутників вийшли б з ладу, а орбіта Землі перетворилася б на небезпечний простір через космічні уламки. Подібний сценарій, відомий як синдром Кеслера, може заблокувати доступ до навколоземного простору на десятиліття. Цей розвиток подій порушує не лише технологічну стабільність, але й загрожує міжнародній безпеці. Супутники забезпечують зв'язок, GPS-навігацію та оборонні системи – ключові елементи військової стратегії США.
Припинення дії договору по космосу може відкрити шлюзи для інших країн для розміщення ядерної зброї в космосі. Щойно з'явиться орбітальна ядерна зброя, її можна буде використовувати не лише для знищення супутників.
Крім того, за останні 14 років Росія активно розвивала традиційні протисупутникові технології, про що повідомляється у торішньому звіті аналітичного центру Secure World Foundation, присвяченому глобальним протикосмічним можливостям.
Є переконливі докази того, що з 2010 року Росія розпочала низку програм, щоб відновити багато своїх контркосмічних можливостей часів Холодної війни.
За даними Мелорі Стюарт, помічника секретаря Бюро контролю над озброєннями Міноборони США, ще в лютому 2022 року Росія вивела на орбіту супутник «Космос 2553», який є частиною цієї програми озброєння. РФ заявляє, що він має виключно наукову мету, досліджуючи вплив радіації на електроніку. Однак його орбіта вища за звичайні навколоземні, але нижча за радіаційні пояси, що викликає деякі підозри. Ядерна зброя ще не розгорнута, проте Росія може її активувати у майбутньому. За словами Стюарт, детонація може зробити навколоземну орбіту непридатною, фактично перетворивши її на зброю масового знищення для космічних апаратів. Також Росія та Китай разом із Північною Кореєю працюють над створенням повного спектру протисупутникових технологій, які можуть серйозно порушити глобальну безпеку. Як далеко зайде Москва – питання, на яке відповідь може дати лише час. Але одне зрозуміло точно – баланс сил у космосі змінюється, і наслідки цих змін можуть відчуватися на Землі десятиліттями.
Насправді прогноз може бути і не настільки песимістичним, особливо якщо пригадати, як торік російська автоматична станція «Луна-25» вартістю сотні мільйонів доларів розбилася об поверхню місяця замість того, щоб досліджувати його, тим самим забивши цвях у труну російської космонавтики та знищивши всі напрацювання СРСР. Або ж також можна пригадати дегенеративну ідею екс-очільника Роскосмоса Дмитрія Рогозіна, який пропонував примотати до космічної ракети бомбу і запустити по українському місту. А він на хвилинку 4 роки керував Роскосмосом. Але з іншого боку, хто знає, можливо, Путін все ж таки пуститься берега, якщо Кремлю вже не буде чого втрачати.
Можемо йому порадити примотати себе до ракети і дослідити місяць, наприклад, або там якусь там стратосферу.
Пошукати нові цивілізації на інших планетах, так.
Да. Але будемо сподіватися, що всі оці лякалки, вони з розряду тих мультиків, якими Путін лякав світ своїми вундерваффе, а нічого у них насправді вони не виробляли. Назар Григоренко, наш колумніст. Дякую йому і
Дякую вам.
Дякуємо, Назарчику, дякуємо.
відпускаємо Назаре.
Дуже приємно.
До наступних зустрічей.
Я думаю, що після того матеріалу мемів буде ще достатньо.